Привітали результат вчорашніх переговорів між американцями та українцями у країнах Європи. Водночас повторили фразу Рубіо про те, що м'яч тепер на російській половині поля. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у соцмережах написала, що це позитивний розвиток подій, який може стати кроком до всеосяжного, справедливого і тривалого миру для України. І що Європа і партнери готові відіграти, цитую, свою повноцінну роль у майбутніх мирних переговорах.
Will have to endure if those threats would come.
Британський прем'єр Кір Стармер так само зазначив, що всі мають подвоїти зусилля, щоб якнайшвидше досягти міцного і стабільного миру, і оголосив, що вкотре збере цими вихідними лідерів для обговорення наступних кроків. Тим часом президент Франції Еммануель Макрон закликав союзників почати планувати гарантії безпеки для України у разі укладання мирної угоди. Про це він заявив під час зустрічі з начальниками штабів у Парижі. Учасники погодилися, що гарантії безпеки, цитую, не повинні бути відокремлені від НАТО і його можливостей.